Сьогодні поговоримо про флокулянт для вашого басейну, або, як його ще називають, коагулянт. Вода у басейні стала мутною? Без флокулянта вам не обійтись. Трішки теорії. Основне завдання флокулянта – об'єднати найдрібніші частинки у великі пластинки, які осідають на дно і їх легко прибрати пилососом. Чому вода мутніє? Це може статися через підвищену температуру повітря, зовнішні фактори або органічні забруднення. У воді природно містяться різні метали, але якщо рівень P H відхиляється від норми, це призводить до небажаних коливань і помутніння води. Пам'ятайте, флокулянт – це ваш рятівник у будь-якій ситуації. Шокове дозування: на один кубометр води двадцять грамів препарату або тридцять мілілітрів рідини. Наприклад, у вас басейн на десять кубів. Рахуємо: десять кубів множимо на двадцять грамів і отримуємо необхідну кількість препарату для одного застосування. Зверніть увагу, що дозування препарату розраховане тільки для разового коригування. Рекомендується проводити процедуру поступово і при потребі повторювати. Кілька простих кроків для застосування. Перевірте рівень P H. Оптимальне значення від сім і двох до семи і шести. Спочатку розрахуйте потрібну кількість флокулянту для вашого басейну, розчиніть порошок у двох-п'яти літрах води і рівномірно вилийте по периметру. Увімкніть насос на десять хвилин, пісочний, у режим циркуляції, картриджний, без фільтра. Потім вимкніть насос і залиште басейн на дванадцять годин. Залишився останній крок. Зберіть осад пилососом, використовуючи режим викиду води з басейну, щоб не забруднити фільтр. Готово! Ваш басейн знову чистий і підготовлений для використання. Варто зазначити: краще проводити обробку ввечері після купання, щоб мінімізувати контакт з хімікатами і підвищити їх ефективність. Онлайн-консультант двадцять чотири на сім. Наш консультант завжди готовий допомогти вам. Інструкції для застосування завжди доступні, і в разі проблеми з водою просто скористайтеся Q R-кодом для покрокового керівництва. Ось і все на сьогодні, друзі. Всі посилання на товари ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалося, подаруйте нам лайк. Поділіться ним з друзями і, звісно, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх наших басейнових пригод.